Так, друзья, всем привет. Сіємо цей кусочок 26 гектар. Сіємо з удобреннями. Сіємо буде Syngenta тут. Тобто вже сіється вона. Зараз покажу, як вона називається. Тут нема. Сейчас. Так, отака Syngenta. Syngenta. Честер. Должна бути оригінальна. Лідеу це ми сіяли на тому куску. А це зараз Честер сіємо. Зараз відкрию, покажу, якого будемо ще сорт сіяти. От такий від компанії, зараз достану. Отакий від компанії List. Бірка. List, соняшник Командор. 27, 10, 23. Блін, вітер, звісно, задуває. Ну, отаке. У нас щось хмари розійшлися. Зараз, короче, сіємо Сінгенту. А тоді, як Syngenta закінчиться, і почнемо до краю гнати оцей Командор. Ну, я не знаю, скільки у нас 9 мішків Сінгенти. Ми кидаємо на 2 метра 9 штук. Сухота. Вроді би дощ передають, ну щось не видно його. Ну, вроді би сажалка кидає нормально. Сіємо ми УПС 8. Та можна даже, ну тут сухо, я думаю. Ну, глянемо, що воно тут накидало. Влаги вроді би немає. Як би його так. Це ще края.
Воно ж як надо. А, ось, о, бачите. Ось одна. А ось друга. Ось. Оце Syngenta. Отаке. Протравили його оцього. Ну, вроді би у влагу кидає. Ну, слабовато, глибоко сіємо. Вроді би у влагу кидаємо. Ну, а там буде видно. Ну, треба дощ, щоб пройшов. Протравили вчора семена всі. От жучка оцей, що їсть його там скусує. Ми кожен год таким травимо. Я ж кажу, вітер страшний. Ну, а так. У нас морози. У людей, ну, в кого посходило, поприхвачувало. Ну, а ми тільки сіємо, а там, де сіяли, ну, через тут, через дорогу, під верхом сидить і все холодно. Ну, вже там передають вже й ночі плюс 10, плюс 12 должно бути. Ну, подивимося. Ще багатенько, звісно, сіять. Ну нічого. Ну, будемо пробувати. Цей командор сіять теж. Він недорогий, 2600. Ну, подивимося. Буде він з удобренням і без удобрення. Удобрення у нас карбамід і селітра перемішано. І Syngenta так же ж само. З удобренням сіється, буде трохи без удобрення, а тоді оставили там на командор удобрення, щоб засипати, і там буде скількось там гектар з удобренням, а те все буде без удобрень. І зрівняти, як воно і що воно. Така погода у нас. Сіємо подсолнух по подсолнуху. Падалицю закультивірували, гербіцидом побризкали, бризкали гербіцидом основа. Я не знімав цього, бо таких уже відео багато. Ну а так зараз, як почнемо сіяти командор, включуся, покажу. Так. Зараз будемо ще круг робимо, він якраз. І ця сімочка закінчується, сінгентовська. І будемо командор сіяти. Отакий він у нас получився. Ми його травили. Отака фракція. Це стандарт. Ну, є, бачите, і косі такі, ну. Отака.
Зараз він робить туди і назад круг. І все. І будемо засипати цей командор. Скільки тут буде? Орієнтір. Ну, орієнтір. Короче, от терена. Вот там он терен. Раз, два. І ось очки кущ. Короче, от цього дерева оцей ось кущ. Ну, примерно, воно буде видно. На відео буде видно. Я ж кажу, такий подсолнух, командор. Це його бірка. 150 тисяч. Ну, подивимося, що воно і як. Попробуємо. Ну, а такий вроді би на вид непоганий, ну на Сінгенту, звісно, не похожий, ну нормальний. Подивимося по урожайності. У нас дощів поки ж немає. На сходи подивимося, чи видерже воно заразіху, цей командор. Зараз засипаємо 4 мішка їх сразу. Тут десь і осталося. Оцей клин. Ну, не клин, десь, ну. Засипаємо 4 мішка, якщо буде оставатися, бо в нас ще там 1,67 треба теж цим посіяти командором. Отакий мішок він. Не знаю. Вроді би непоганий, QR-код. Українська селекція, висока продуктивність, стійкість до хвороб. А тут технологію написано, що і як. Ну, написано протруєно. Ну, ми теж протравили від жучка ж того. Ну, а так. Зараз почнемо цей сіяти. Я ж кажу, він такий вроді би непоганий на вид. Зрівняємо Сінгенту і List Командор. Такі мішечки.
Влаги трохи є. Вон, бачите, маркер риє. Ну мало. Вроді би містами і влагу кладе, містами сухе, ну немає доща. Ну а ми сіємо, подивимося. Буде воно з удобреннями почнеться. Начнеться з удобреннями і а там закончиться, скільки там є. Ми насипали, насипемо десь. Воно сипе на гектар десь 30, ну, 30 може 50 кілограм. Ну, ми насипемо, ну, на 2 чи на 3 гектара. Як воно там буде, якщо воно. І подивимося, чи буде різниця, що з удобренням цей командор, бо там буде без удобрення. Ну, зараз засипемося і підзніму, покажу. Як оцей командора засипемо, буде видно.
Так, засипали ми цей лист, засипали 4 мішка і погнали. Подивимося, що воно вийде. Отакі мішечки. Командор. Ось удобрення. Ну, це що просипається. І оце почнеться це все командором. Подивимося. Влаги трошки є, ну, може положив, бо видно. Отакі діла. Оце буде. Зрівняємо Сінгенту і ліст. Такі ж кажу, мішечки щось. Ну, подивимося. То Syngenta 200 доларів, а це 2600 гривень. Таке небо, должен дощ, може ж піде. Таке вроді би заходить. А може й не буде. Ну, будемо досіювати, а на цьому будемо закінчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.